Сухі борщі активісти смаколиків для учасників АТО роблять ще з осені. Шаткують овочі, сушать їх та фасують у пакети, додають спеції і вже заламінованими борщові набори передають на передову. Цього тижня зробили більше двох сотень порцій на п'ятнадцять літрів кожна. Попит на тернопільські борщі, кажуть волонтери, є постійним і показують вдячні повідомлення від захисників.
В зелених кульочках це наш борщик. Це по десять-двадцять штучок на, на кожен блокпост ми стараємося віддати. Ну так. Як вариться.
Овочі для приготування борщу потрібні постійно, кажуть волонтери. Особлива потреба у спеціях. Нині ж просять людей про те, чого бракує найбільше – капусту.
Її багато потрібно, бо ми за один раз пакуємо, точніше нарізаємо шістнадцять мішків, чотирнадцять-шістнадцять мішків. Так зараз як стає вже тепліше, капусти нема. Просимо, в кого ще є, в когось якісь є ще склади, чи в когось ще є, чи по селах, чи в загальному десь на ринку, хто міг е, нам е, дати, чи ми могли б за якусь символічну ціну його, її за, е, за неї заплатити, ми б її взяли, бо борщ без капусти – то і не борщ.
Ще одна смачна візитка, яку постійно готують і передають на фронт волонтери смаколиків для учасників АТО, є козацький набір, куди входить мелене сало з різними спеціями.
Все сало нам е, допомагають, зносять люди, а також люди, які торгують на ринку, на нашому тернопільському базарі, вони скидаються всі, всі салом і так нам приносять. Ми беремо, такі, робимо сухпайки спеціальні для солдатів. Ось у нас є такий козацький набір, ми його називаємо. Тут де десять часничин, одна буханка чорного хліба і п'ятсот грам отакого сала. Ну, вже зараз ми робимо це сало, поки мінусова температура, а вже коли буде плюсова, ми вже, напевно, що перестанемо це робити, воно буде швидко портитися.
Активісти вже мають нові задуми й потроху готуються до Великодня.
Ми плануємо, надіємося, що люди будуть зносити трошки м'яса, і ми будемо робити домашню ковбаску самі або шиночку, також просити у підприємців, які самі роблять ковбаси. Можливо, ну неможливо, а точно будемо пекти пасхи і так далі. У нас дуже багато планів на майбутнє. Надіємося, що все в нас вийде.
М'ясо чи ковбасу можна приносити вже. Активісти смаколиків домовились із тернопільським ринком про морозильні камери. Для Паски вже ближче до самого свята проситимуть цукати й ізюм, яйця. Радіють і підмозі у роботі. Стати волонтером смаколики для учасників АТО може кожен охочий.
Тут є молоді мамочки, які ну, не можуть бути осторонь, вони приходять, чи нарізають, чи напікають, то вони завжди є. Є студенти, є навіть бабуся вісімдесят п'ять років, яка плете носочки. Вона є вдома, але ну, її не видно, але вона є. Є бабусі, які нарізають по сімдесят п'ять років пару мішків Цибулі, вони теж є.
Готують смачну їжу для тих, хто на передовій захищає Україну, волонтери постійно, щочетверга ближче до вечора, збираються у храмі перенесення мощей Святого Миколая, який в Тернополі на вулиці Миру. Сюди просять приходити, допомагати, приносити продукти можна також сюди, або ж передавати через логістичний центр, що на Галанті.